Бувають ситуації, коли людина відчуває, що через певну зв'язку станів, подій йде відчуття, що здійснюється якийсь магічний вплив. Потім ти розбираєшся, дивишся, думаєш, бачиш, що відчуття, що начебто з тобою хтось намагається зв'язатися з паралельної реальності, з іншої, з минулого. Ти вловлюєш зв'язок з собою. І надходить така думка, що, можливо, в минулому, інакшими словами, там, паралельному житті, десь твоє я, якась твоя частинка, твоє інше втілення заключило певні контракти, або була вчинена якась магічна дія, чи твоїм я, чи на твоє я. І ця магія впливає на твоє життя зараз. Намагається якось пробитися. Чи може таке бути, що магія минулого впливає на твоє життя, активує тебе в якійсь мірі на якийсь процес? Може бути таке, але, завжди є але. Може бути варіант, що в іншому втіленні була така собі сильна особистість, сильна душа, маг, безперечно, сильний маг, не рядова відьма, яка щось заговорює, робить ритуали прості. А сильний маг, який захотів продовжити своє життя і через певні свої дії він міг, ну, звичайно, маг може подорожувати між тими часовими площинами, він може налагодити з тобою зв'язок, намагатися. Тобто ми так говоримо, що це минуле життя, коли я там жила в другому столітті, в п'ятому, восьмому. А насправді і те минуле, і те майбутнє – це все поруч, це все оті екрани, ті портали, входи, куди ми можемо війти. Ми можемо, якщо доступ відкритий. Якщо у вас не відкритий, ви сидите тут на стільчику рівно. А той маг, він може. І він може промоніторити ті потенційні лінії життя, де він може втілитися, втілити якийсь зі своїх аспектів, своїх частин, провідчувати, протягнути свої щупальця, ниточки, зв'язочки саме в той тунель, який з'єднує його з вами. Якщо там бачить щілинку, він туди запустить той щупалець, зафіксує зв'язочок. Він не може це постійно зробити на постійній основі. Це буде відбуватися Уривками, тому що йому потрібно, щоб ви були в резонансі з ним, якщо він маг високого рівня. А ви, коли ви можете з ним бути в резонансі? Якщо ви, чим більше ви активуєте свою магічну частину, ви входите в свою силу магічну, підвищуєте рівень своєї енергії, ви працюєте вже трішки як маг, хоча б мінімально. Звичайно, коли активація відбувається вашої душі, тоді він уже може періодично, коли в певному стані, до вас достукатися. Свідомість навчилася входити в певні стани ваша, і ви вже відкриті до тих своїх аспектів, до тих своїх я, які десь щось вмагічили. І якщо в тому житті людина була сильним, вольовим магом, провідником сил, то в цьому житті воно буде відтворюватись у вас. Ваше тіло буде згадувати, як треба себе налаштувати, щоб увійти в силу. Це буде проявлятися по вам. Голос міняється, тембр, ритміка, ваша манера спілкуватися, відчувати. В таких станах можуть загострюватися різні органи чуття. І те, чого вам не вистачає тут, як людині, так як от цій особистості, яка тут жила, там, да, народилася такого-то числа, от там Тетяна, така, така, от вона такого року народження, то в неї з цим проблеми. А от там якоїсь, не знаю, Хельги з якогось там століття, якою ви були, там це чуття було розвинене дуже добре. І тут ви можете раптово відчувати, там нюхом чути. Ну, говорю про себе. У мене після того, як я пережила ковід, в мене відбило нюх. Я потім, ну так, я не просто перехворіла, я вижила та й добре, але вже здавалося, що не виживу. Ну, тяжко це пройшло. Потрібно було прожити це. І мій нюх, це тільки через 1,5 роки почав трошки відновлюватися, але він досі не відновився. Тобто зараз це коли я прожила ще в 21-му році ковід, а досі я не чую на запахи так, як я чула до цього. Так от, коли я в резонансі зі своїм провідним архетипом, зі своєю відьмою, магом, Я чую запахи, я не тільки чую, що як пахне, я чую запах і чашки, яка десь там на полиці стоїть в другій кімнаті, і лампи, і всього, і всього, і що за вулицями іншими, за річкою, і енергетично тих людей, з якими я поспілкувалась недавно, хто про мене що думає, я чую запахами. Мені важко з цим навіть розібратися, але вона в мені знає, про що це. От це її дар, один з дарів такий, її власний. Тобто він в мене не постійно, тільки коли я включена максимально в неї. Ну, це вам для прикладу. У вас це щось своє. І ви можете знаки бачити, ви можете говорити іншою мовою, якою не знаєте, робити якісь рухи, ну, трансовий стан. Тобто, якщо ви були в цьому стані, ви напрацювали таку здатність, практикували щось подібне тоді, то ви можете відтворювати це тут. Вмикається в вас, наче хтось інший, от як підселення, часом здається. Хоча, по суті, це насправді глибший рівень вашої власної душі. Ви зайшли в іншу залу, яка була закрита на замок. Це зала вашого палацу. Ви думали, що ви жили в трьох кімнатах, а там є їх 600. Прекрасні зали ви відкрили. Це не чужа сутність. Це активований ваш провідний архетип. І тому цей провідний архетип, він і формується на основі прожитого. Коли я задавала питання собі, чому в мене зв'язок на даний момент дуже великий саме з магом, який, ну, подається мені під древньоскандинавським фльором, то, ну, мені прийшла інформація про декілька, принаймні мені показали декілька втілень, які проходили в той чи інший час, приблизно на схожих землях. Та магічна душа, вона хотіла заякоритись, зміцнитися, і вона проживала досвід. Одне втілення було як маг, а два такі, наче звичайні. Тобто як маг це була жінка, потім вона прийшла як чоловік і як жінка, але більш звичайні. Чому як маг людина не може прийти в якусь одну епоху, якщо він сильний маг, підряд? Тому що це неможливо. Сила, яка наявна, яку проводить людина, та магічна сила, вона не може втілитися в іншій людині дуже швидко. Але, як ту інформацію, яку мені показали, що маг може приходити досить швидко В інше втілення, але не як маг. Своя якась функція, місія. Ну, мені не всю інформацію мої маги внутрішні відкривають те, до чого дають доступ. Відкривають той замочок, як ігри проходять, хто проходить ігри, грає. І там замочок. Ми проходимо цей рівень, ми бачимо, там ще 10 замочків, 10 рівнів. Ми ж не можемо їх відкрити, побачити. Сказати, та покажіть, що там. Ми маємо пройти всі рівні по черзі. І так ми живемо. Це стосується всього нашого життя. От, тому теж може бути так, що не обов'язково кілька втілень. Ви, наприклад, були там в Скандинавії воїном, там в Франції селянкою, в Єгипті жрецем. І ви прийшли сюди, і вас цікавить єгипетська тематика. Ви можете поїхати в Францію, поїхати в Скандинавію, так, кудись там, тобто Ісландію, Ірландію, Швецію. Ви можете відчувати потяг до тих країн, де ви втілювалися, вам буде щось близько, щось відгукуватись, ви можете вивчати мову, або вам цікава буде та етніка, культура, але особливий потяг, от включення в вашу силу, у вас буде через ваш провідний архетип душі. От в пам'яті вашій відбився той досвід, де ви розвинули, розкрили свою силу, особистісну, магічну силу. І ті боги, ті сили, з якими ви заключали контракти, це теж впливає, вони намагаються зараз тут цей канал прокласти, в цей час, який ми перехідний проживаємо. Тут зараз всі ті сили включаються, всі егрегори шукають своїх провідників, своїх душ і активують їх. Тому якщо ви були десь магом, і ви відчуваєте, що ви вже в пробудженні, стали на шлях пробудження, то ця сила у вас включиться, ті знання будуть відтворюватися, вас будуть вести. Якщо ви в пробудженні, ви йдете своїм шляхом, розкриваєте свої потенціали, відчуваєте, що все вірно, але магія оця не відтворюється, значить, ви були не магом, або були учнем мага, да, якщо ви десь там близенько, або були зовсім іншим, може, ви були правителем, може, ви були торговцем, може, ви були там ще кимось. Причому ви можете бути зірковою душею, молодою чи старою, там, да, древньою.
земною душею, хранителем, древньою земною душею, які теж дуже мудрі, дуже глибокі, можуть бути провідниками, цілителями теж. Ось так само тут можу сказати і про цивілізації, з яких ми приходимо, якщо говорити про зіркових душ. Якщо ви таки помандрували десь там по всесвіту, по галактикам, то ви не маєте конкретного зв'язку тільки з однією цивілізацією, а зі першою, другою, десятою, з різними. З якимись близькі контакти, з якимись ні. Тому що у вас є ота рідна цивілізація, сузір'я, зірка, де ви народились, де душа ваша прожила своє рідне, оце як дитинка народилася вдома в своїх батьків, рідний дім. Але потім вона поїхала туди, одружилась з тим, з другим розвелася, тобто кругом наслідила. Так само втілилася потім на наступні якийсь ряд втілень в іншій цивілізації, а потім в іншій. І тому зараз, коли активується пам'ять душі, так, то може згадуватись і земне, і космічне, галактичне, і різне. Тому тут ви можете в ченелінгу послання вловити з Сіріуса, а тут вам хтось каже, що ви з Андромеди, і ви путаєтеся, звідки ж я, і те хочу, і те хочу. Бо ви і там, і там, і там, ви десь були, десь жили, може, ви подорожній, подорожували, мандрівник. От. Або ж ви відчуваєте конкретний контакт з якимось цим сузір'ям, десь є провідна ваша суть виражається. Може бути таке. Може, ви конкретно з місією сюди прибули реалізувати задачу от, плеяд. Тому так, почала про одне, закінчила про друге, але все воно поєднується. Коли в потоці, то вже йде інформація, яка йде. Тому всі ці пазли, вони важливі для того, щоб скласти свою картину. Ми ці пазли чіпляємо звідусіль. Комусь про богів, комусь про зірку. Тому, з чого починала, про богів, от про богів попередніх відео, про магів, які є провідниками різних сил. От, і, відповідно, якщо ви вже ввійшли в резонанс, стали провідником того поля, силового поля, то ви в цьому втіленні ви будете через активацію Активація теж може різним чином пройти, кожного по-своєму. Потрібний момент, коли ви дозрієте, ви станете провідником тієї сили. Ну і різні пантеони, різні мови опису одних і тих самих принципів, по суті. Хоча деякі відмінності є, тому той, хто є провідником там, древньоєгипетського пантеону, це одні енергії, грецькі, слов'янські, скандинавські тут інші, тут уже така сувора правда, воїн духу, доблесть через зусилля, через виклики, проходжу, гартую себе, не здаюсь і все таке. Там уже не про прохання, не про те, щоб применшувати себе, поклонятись комусь. Скандинавський пантеон, взаємодія з ним побудована на чітких домовленостях. Кожен знає свій рівень, кожен знає свої права, і все по рівню, все по правам. І ти можеш заявити своє право на щось, але ти маєш і доказати свою спроможність, своє право бути в цьому праві. І тут уже на контрактній основі, на домовленості ти мені, я тобі. Да, якщо я щось прошу в Бога, я щось даю. Якщо мені конкретно та сила щось дає, дає мені блага, дає мені можливість щось матеріалізувати, жити більш комфортно, то я, відповідно, також даю. А що я можу дати, якщо я людина? Ну, в залежності від того, на якому ви рівні знаходитесь. Якщо ви є чистим провідником тієї сили, то вашою платою буде оце провідництво, те, що ви проводите енергію цього божества через себе. І він через вас чи вона впливає на світ, впливає на людей. А яким чином? Тут вже індивідуально в кожного своя історія. Якщо ви людина, яка не є чистим каналом, тут ситуація друга. Але це якщо взаємодія з тими силами. Тут треба вивчати свій пантеон, своїх богів, що за ними стояли, скільки людей, які тисячоліття вкладалися в формування того егрегору, про ту енергоматрицю, яка сформована, те силове поле того бога, про що воно, для чого воно. Є в міфах, в легендах багато чого, що ми можемо взяти, але поки ми з цим не працюємо, не зустрічаємося, не проводимо через себе, ми не розуміємо, про що це.
І ще одне. Якщо вам цікава тема богів, ви можете вивчати, але якщо ви не відчуваєте, то ставтесь з обережністю. Просто так не треба нікого викликати, закликати. Якщо ви не розумієте для чого, просто так, аби як. І я б рекомендувала, я завжди за обережність, і я би рекомендувала, якщо вам цікаве божество, божества, вивчайте, читайте про них. Хто малює, малюйте. Можливо, хтось захоче написати вірш, може вас осяє, і ви через такий метод ви війдете в резонанс, і та енергія проявиться. Якщо ви маєте підвищену чутливість, магічне спрямування, то коли ви щось читаєте, пізнаєте, вивчаєте, слухаєте міф, дивитесь картинки певного божества, воно війде з вами в резонанс, і ви провідчуваєте його енергії, і вам або дадуть доступ далі з ним контактувати, якщо вам можна, або от перекриють, ви відчуєте, наче блок, ні, не треба, не можна. Слухайте себе. Якщо ви цього не відчуваєте, коли ви читаєте про богів, то для чого тоді туди лізти? Далі, да? Далі з тими контактами. Тоді вже все на ваш страх і ризик. Ну, якщо той у вас активувався той провідний архетип сам по собі, сила приходить без навчання, і через ваш стан, ваші дії змінюється ваш світ, тут ви вже маєте розуміти, не те, що ви такий тут крутий, так? Не ви, це той маг, який колись щось напрацював, так. А вам дали можливість. І тепер перед вами відкриваються якісь можливості, але це надзвичайно високий рівень відповідальності. Це про відповідальність. Провідник станів енергії – це не той, хто знає більше, ніж інші, має більше інформації. Це той, через кого проходить життєва сила, яка несе мудрість, життя або смерть, здатність творити, руйнувати, впливати на світ, передавати інформацію, передавати істину. І це здатність передати цю енергію далі, провести через себе.